Всіх вітаю! У нас новий автомобіль, рубрика на продаж. Перш за все хочу привітати всіх з Новим роком 2024. Головне всім миру та перемоги, щоб всі були живі та здорові. Що стосовно нового автомобіля, Volkswagen Tiguan, 2018 чистий рік, 2-літровий дизель автомат, повний привід. Tiguan у нас незвичайний. Tiguan у нас в версії Allspace, тобто подовжена колісна база, збільшена довжина кузова. Tiguan Allspace. Що робить, на мою думку, автомобіль в порівнянні з звичайним Tiguan набагато комфортнішим в їзді на трасі, на великих швидкостях та не на великих швидкостях в їзді по нерівностям. Автомобіль в даній версії Allspace їде набагато комфортніше та зручніше. Для кого це автомобіль? Автомобіль це може бути взагалі настільки широкий спектр діапазону споживачів, цільова аудиторія, тому що він може бути як сімейний автомобіль, так і молодіжний автомобіль, досить потужний, надійний двигун, надійна коробка DQ500, семиступеневе мокре зчеплення стоїть, надзвичайно економічний. Я розумію, чому обирають споживачі даний товар, тому що автомобіль потужний та суперекономічний. Середня витрата в автомобіля складає 5 по трасі, якщо їхати швидкістю 120-130, 5,5-5,7 літрів. Тому для таких габаритів, для такої маси автомобіля конкурентів, напевно, буде досить і досить мало. Ви отримуєте потужний автомобіль, надійний двигун, топливну паливну систему, надійна коробка ресурсна та економічність. Повторюю, надзвичайна економічність. Великим плюсом даного автомобіля також є те, що є заводське вебасто. В автомобілі два заводських ключі. Автомобіль чистий, 18 рік. Офіційне виключне обслуговування. Автомобіль був на юридичній особі зареєстрований. Останній був сервіс у вересні, здається, якщо не помиляюсь. Зараз я вам продемонструю та все покажу, як звичайно, зазвичай є вся інформація повністю. Відразу перейдемо до сервісу. Дивимося, 23 рік, 12 вересня. Пробіг 183 598, був останній сервіс. Останній сервіс був заміна олива, моторна олива та фільтри, повітряний та, що немаловажно, паливний фільтр. Останній сервіс на 6 тисяч шведських крон, орієнтовно на $600. Також останній ось огляд був відразу. Автомобіль чистий, 18 рік, 12 вересня 23 рік, також все відмічено, абсолютно зауважень немає ніяких по автомобілю. Демонструю також вам VIN-код.
Ось він, VIN-код. Можете робити скріншот, перевіряти повністю історію. Вся історія б'ється по офіційному сервісу, так як було виключно тільки офіційне обслуговування. Що по автомобілю? Жодного фарбованого елементу, повністю рідна фарба, абсолютно весь автомобіль в рідній фарбі. Можете брати прибор, перевіряти, я вже перевірив його весь. Жодного підкрасу по автомобілю немає. Навіть якихось таких сколів чи царапин також на автомобілі не видно. Ми можемо побачити капот, якісь, можливо, мікро-мікро сколи є, але глобальних сколів по автомобілю немає. Відмінна зимова гума встановлена, шипована, оригінальні титанові 17 диски. Має не топову, але досить непогану комплектацію. По комплектації, напевно, все не скажу, можливо, що ще забуду, напишіть в коментарях. Що автомобіль має із приємного? Адаптивний круїз-контроль, дістроніки, парктроніки 360, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay. Повністю все автомобіля присутнє. Що ще з асистентів? Зараз я вам покажу. Підключу, все вам покажу. Що доступно? Безрамкове скло заднього вигляду з автозатемненням. Заходимо в автомобіль, дивимося його історію, відразу покажу вам сервіс. Ось наступний сервіс потрібно автомобілю проводити через 23 400 км або 622 дні. Тобто ми бачимо, що від останнього сервісу автомобіль проїхав близько 7 тисяч кілометрів. Зараз автомобіль пробіг складає 190 тисяч 230 кілометрів. Фіксую його. Дивіться. Далі, що маємо по асистентам? Зараз я вам продемонструю. Датчик тиску в шинах є, освітлення, автопаркування є, автохолд, режими вибору руху, 4 режими вибору руху, асистенти. Зараз я вам все покажу. Зараз. Допоміжні системи. Адаптивний круїз-контроль. Вибирається відстань. Front Assist, Assist, Lane Assist. Тобто автомобіль у вас не просто тримання в полосі, а коли ви їдете з розміткою по гарній дорозі, автомобіль бачить розмітку і автоматично у вас сам кермує. Тобто ви вмикаєте, наприклад, адаптивний круїз-контроль. Зараз заведемо автомобіль. Заводиться ідеально, ніяких нюансів немає. В мороз взагалі ніяких моментів. Підрульові пелюстки переключання швидкості ми також маємо. Тобто, якщо ви вмикаєте адаптивний круїз-контроль по трасі, Включили, адаптували тримання в полосі. Ви взагалі не тримаєте ні педалі, ні кермо. Автомобіль у вас сам тримає задану швидкість, яку ви вказуєте, і сам кермує, повністю входить в повороти. Наліво, направо, повністю кермує. Це відбувається певний час, потім автомобіль вам говорить про те, що потрібно покласти руки на кермо та управляти автомобілем вже самостійно. Є датчики світла, звичайно, у нас автоматичне, датчик дощу. По асистентам я вам показав, підігріви, звичайно, передніх сидінь. Що ще з режимів керування у нас є? Off-road, Off-road Individual, ви можете самі налаштовувати всі налаштування по бездорожжю. Також є Normal, і в Normal є Eco, Sport і Individual, також можна настроювати. І Snow по снігу та зимовий режим. Ось така комплектація, повний електропакет, регулювання підігріву бокових зеркал, електрокришка багажника, звичайно, у нас присутня. Зараз я вам продемонструю багажне відділення. Все працює, все відчиняється, зачиняється. Нюансів по автомобілю немає жодних взагалі. Так виглядає багажне відділення у нас. Пластик взагалі нічого не подертий, жодної царапини немає. То в таке враження, що автомобіля багажне відділення взагалі навіть не використовувалося. Що у нас ще? Повний комплект присутній, запасне колесо, ключ, домкрат, повністю все на місці. Ніколи нічого не виймаємо. Аварійний знак також на місці. Можу вам продемонструвати зараз по фарбі, якщо цікавить. Я автомобіль повністю весь пройшов. Ще раз повторюю, нюансів по фарбі немає жодних, але так, щоб ви вже орієнтувалися, все розуміли, я вам зараз все покажу. Тому що ми маємо? 18 рік Tiguan, повністю не фарбований, з сервісом офіційним. Закривається все чудово, нюансів жодних. Пробіг зараз 190, гарна зимова гума. Дивимося. Підкрасів немає взагалі. Я зараз швиденько пройду, щоб не витрачати час. Завжди надаємо вам достовірну інформацію. Немає сенсу показувати те, чого немає, чи говорити те, чого немає. Якщо не фарбований, то він не фарбований. Хто на нас підписаний, ви знаєте. Я завжди показую, що фарбоване, значить фарбоване. Не фарбоване, значить не фарбоване нічого. Автомобіль працює дуже м'яко. Нюансів нерівно поставили. 127, 126, 130. Автомобіль б'ється в такому діапазоні. 130, 120, 140. Ще трохи є вода на ньому. Дах.
Товщина металу автомобіля дуже гарна. Двері дуже важкі на відкривання, закривання. 130, 112, 120. Тут нерівно стало 120, 140, підкрасів немає. 130 з цієї сторони дах, 135, задня ляда, корозії немає ніяких. Абсолютно, як ми знаємо, слабкі місця Шкоди Volkswagen Вага. 120, ніяких корозій, нічого немає. Тут ми починали вже огляд. 140. Автомобіль б'ється в діапазоні 130-140 увесь. Тому так, друзі, Tiguan Allspace, дуже цікавий автомобіль, повний привід, 2 літри дизель, DSG 7, мокре зчеплення на непоганій комплектації, парктроніки круг 360, чи я не говорив, чи не говорив, не пам'ятаю, дістроніки, адаптивні круїзи, датчики світла, датчики дощу, front assist, lane assist, дістроніки, адаптивний круїз, підігріви сидінь. Можливо, ще режими руху, самопаркування. Автомобіль у вас бачить парковочне місце і сам може запарковуватися. Двохзонний, трьохзонний, вибачаюсь, клімат-контроль. Задній ряд сидінь, ще я вам не показав. Так виглядає. Ззаді взагалі такі враження, що ніхто цей автомобіль навіть не використовував. Тут ніяких не подертостей, нічого немає. Є такі цікаві спинки. Зараз, які так відкриваються, і підстаканники також присутні. І так само складається назад. Тому трьохзонний клімат-контроль. З цієї сторони я вам зараз покажу. Підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Все присутнє. Все досить чисто, охайно. Нюансів немає ніяких. Автомобіль технічно обслуговуваний. Масла, фільтра замінені. Дивіться, сидіння, нічого, це карти. Все в супер стані. Ціна, друзі, найголовніша ціна. Ціна на автомобіль буде найнижча в Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Реально одна з найнижчих. Заходите в Tiguan Allspace 18 рік і вище. Я вам готов зробити найнижчу ціну в Україні. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Нюансів по автомобілю, повторюю, немає ніяких. Сервіс пройдений 3 місяці назад. Все супер. Труба вихлопна повністю чиста. Можливо, покажу, можливо, буде не видно. Я вже і дивився, оглядав, взагалі ідеально чисто. Мотор також сухенький, чистенький. Повторюю, що технічно авто зауважень немає.
Тому, якщо цікаво, телефонуйте, звертайтесь, повністю рідна фарба, 2 літра дизелю, чистий 18 рік, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ціна найнижча в Україні на Авторія. Заходьте, дивіться, від дешевших це буде ще дешевше, від самого дешевшої пропозиції в Україні. Дуже цікава, на мою думку, пропозиція. Дуже комфортний, економічний, потужний, обслугований автомобіль, повністю цілий, без жодного підкрасу. Тому так. Ще раз всіх з Новим роком. Головне всім перемоги, миру та здоров'я. Всім миру та добра. До побачення.